Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і в даному відео ми покажемо вам топ-5 автомобільних галогенок в цоколі H4. Незважаючи на те, що на зміну галогенкам давним-давно прийшов ксенон, а на зміну ксенону вже прийшли LED-лампи, існує певна категорія водіїв, які все ж таки люблять саме галогенки. Їм здається, що ці лампи в порівнянні з ксеноном і LED-лампами все ж таки мають правильну чітку геометрію світлотіньової межі і при цьому нікого не сліплять на дорозі. В принципі, тут сперечатися не варто, все залежить більше не від типу лампи, а від способу її встановлення, але тим паче, якщо ви полюбляєте саме галогенки, тоді це відео буде для вас. Зазвичай люди міняють галогенну лампочку після того, як перегоріла стара лампа. Ходять галогенки досить довго, особливо якщо говорити про штатні. І ось коли стає вибір перед придбанням нових ламп, постає і питання: залишитись з тими ж самими штатними лампами або взяти лампи, які будуть яскравіше і краще освітлювати дорогу. І в даному відео ми покажемо вам якраз 5 найяскравіших і найкращих галогенок, які можна встановити на свій автомобіль без будь-якого переобладнання. Якщо ви все ж таки вирішили встановити на свій автомобіль посилені галогенки плюс 100, плюс 120 або навіть більше, то відповідно і маєте розуміти, що такі лампи через посилену світловіддачу вичерпують свій ресурс швидше, ніж звичайні лампи. Тому з однієї сторони ми отримуємо більш яскраве світло і більш безпечний рух на дорозі, з іншої сторони ми трішечки втрачаємо термін експлуатації, можливо, лампи доведеться замінювати частіше. В даному випадку, якщо говорити про посилені лампи, то, звісно, одним з бестселерів є лампи Osram Night Breaker Plus 100. Існує багато модифікацій цих ламп, ми одну з них ще побачимо в даному відео, а це, можна сказати, свого роду стандарт. Лампи плюс 100% яскравості, які підійдуть на будь-який автомобіль, забезпечать ідеальну геометрію світлотіньової межі і при цьому також покращать освітлення дороги. Світловий поток цих ламп буде приблизно десь 1200 люмен, і при цьому, як говорить виробник, світять лампи холодним білим світлом. Але все ж таки це галогенки, і характер освітлення у галогенки відрізняється від ксенона і LED-ламп, у яких ми точно можемо отримати холодне біле світло. Якщо говорити про галогенки, то тут холодне біле світло також можливе, але воно все ж таки буде з теплішим відтінком в порівнянні, знову ж таки, з ксеноном або LED-лампами, у яких буде температура 5000 Кельвін. Тому з однієї сторони, в принципі, виробник нам обіцяє холодне біле світло, але з іншої сторони ми все ж таки для себе трішечки розуміємо, що воно буде, можливо, недостатньо холодне і все ж таки теплий відтінок буде присутній. Це якраз буде до душі тим автомобілістам, які вважають, що жовте світло освітлює дорогу краще в погану пору року. Наприклад, коли в нас мокрий асфальт, іде дощ, сніг або туман. Лампи при цьому мають досить непоганий термін експлуатації. Виробник каже, що вони можуть прослугувати приблизно до одного року. Narva Range Power 150. Це лампи вже плюс 150% яскравості. Тут світловий поток буде приблизно десь 1400, можливо 1500 люмен, і ці лампи відомі своєю якістю і довговічністю. В порівнянні з попередніми лампами Night Breaker плюс 100 у даної моделі на колбі вже є синій світлофільтр, який забезпечує нам більш біле світло. Тобто тут світло буде трішки білішим, ніж у Night Breaker. Відповідно, це додає автомобілю, можливо, трішки сучасності і кажуть, що в ясну погоду біле світло все ж таки краще освітлює дорогу, але якщо ви орієнтуєтесь на погану пору року, дощ, туман, тоді, можливо, ось біле світло цих ламп підійде вам трішки менше. Якщо орієнтуватись на відгуки, то багато автомобілістів відзначають, що лампи Narva Range Power в порівнянні, наприклад, з іншими лампами також плюс 150, працюють трішки довше, тому ці лампи можна назвати, якщо не найдовговічнішими, то одними з найдовговічніших серед посилених ламп, але при цьому їх не можна назвати найяскравішими. Bosch Gigalight плюс 120%. В першу чергу лампи цікаві дуже хорошим співвідношенням ціна-якість, вони мають плюс 120% яскравості і при цьому світловий поток приблизно десь 1500 люмен. Лампи забезпечують хорошу освітленість при будь-яких погодних умовах і мають такий невеличкий блакитний світлофільтр. Тобто тут світло все ж таки буде холодним, природнім, наближеним до природнього спектру, але за рахунок блакитного світлофільтру все ж таки буде присутній трішечки такий біловатий відтінок. Тому ці лампи будуть добре працювати і при хороших, і при поганих погодних умовах. Серед недоліків цих ламп можна відзначити, що в них, мабуть, не найдовший термін експлуатації серед однокласників, але все ж таки навіть при заявлених плюс 120% яскравості світять вони дуже добре і забезпечують хорошу видимість і хорошу світлотіньову межу. Philips Extreme Vision плюс 150.
Також один з бестселерів від даного виробника. Лампи існують на ринку дуже давно, мають багато реінкарнацій. В принципі, плюс 150, мені здається, це ще й не остання їх реінкарнація. Тобто з кожним роком виробник працює над тим, щоб збільшити яскравість і збільшити світловіддачу. Дуже яскраві, дуже потужні лампи з світловим потоком 1600 люмен і більше. Вони завдяки великим блакитним світлофільтрам забезпечують більш природнє холодне біле світло, і при цьому тут збільшений термін експлуатації приблизно до 600 годин. Якщо перевести це на нормальну експлуатацію автомобіля, то автомобілісти відзначають, що такі лампи працюють на автомобілі рік і, можливо, навіть трішки більше. Світять лампи дуже яскраво, і, в принципі, всі, хто переходять з стандартних галогенок на Extreme Vision, відмічають покращення огляду, покращення освітлення, яскравості тощо. Тому з цими лампами ви однозначно будете задоволені. При цьому, незважаючи на те, що вони мають підвищену світловіддачу, їх споживча потужність незмінна, як і у всіх ламп, які ми бачили раніше. Тобто по споживчій потужності вони не відрізняються від звичайних штатних галогенок, але вже дають нам більше світла і більше безпеки руху. І нарешті найяскравіші лампи в даному топі – це Osram Night Breaker плюс 200. Ці лампи мають збільшену яскравість плюс 200% і збільшений світловий промінь. Світять вони надпотужно і надяскраво, більше 1600 люмен, і при цьому споживають ті самі 55 Вт на ближньому і 60 на дальньому. Тобто по своїй споживчій потужності вони не відрізняються від штатних галогенок. Але на сьогоднішній день це, можна сказати, найяскравіші або одні з найяскравіших галогенок, які можна просто вставити в свої фари без будь-якого переобладнання і вже одразу побачити покращення і відчути поліпшення світла свого автомобіля. Як і у ламп Philips Extreme Vision, тут у нас присутній блакитний світлофільтр на колбі, який змінює спектр світла вольфрамової нитки розжарювання з жовтого на більш білий. Але знову ж таки, як і в випадку з усіма галогенками, все ж таки зробити з жовтого світла біле – це майже неможливо. І тому, коли виробник пише, що тут у нас, наприклад, чисто природнє біле світло, ми все ж таки повинні розуміти, що це все робота світлофільтрів. І світло буде білішим, ніж у стандартних ламп, але знову ж таки не таким білим, як у LED-ламп або ксенона. Тому, орієнтуючись на такі лампи і читаючи їх опис, все ж таки звертайте увагу на те, що ви отримаєте більш біле світло, ніж у вас було, але воно буде, можливо, не таким білим, як вам хотілося б. В усьому іншому класні, яскраві, потужні лампи, плюс 200%, ставимо на автомобіль, радіємо і не потрібно ніяких переобладнань, доопрацювань тощо. Просто поставили і насолоджуємось. В кінці відео хотілося б ще зауважити, що, наприклад, у Philips в асортименті також є лампи плюс 200%. Це GT200, здається, Модель. І тому, можливо, з однієї сторони було б логічно там їх якось порівнювати з Osram Plus 200. Але окрім заявлених характеристик, в даному відео ми ще й спирались просто на відгуки користувачів, на термін експлуатації тощо. І якщо зважати на ось ці всі параметри, а також вартість ламп, то, на мій погляд, ось це буде актуальний топ ламп H4 цоколю для звичайних автомобілів і, звісно, для поціновувачів галогенок. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!